Мої вітання телеглядачам. З вами проект, презентований громадською організацією «Запорізький вектор» та благодійним фондом «Фонд добрих справ». Сьогодні поговоримо про електронні ресурси і про те, чи є можливість у нашого населення навчатися, навчати та, власне, користуватися електронними ресурсами для того, аби, врешті-решт, якимось чином керувати суспільством та тими своїми джерелами, своїми ресурсами, які закладені у кожному громадянському суспільстві. І взагалі, якщо поставити запитання, для чого ми сьогодні використовуємо той самий електронний ресурс? Про це та не тільки поговоримо після невеличкого бліцопитування.
Е, Для чого ви найчастіше використовуєте електронні ресурси та інтернет?
Ну, для того, щоб спілкуватися з друзями, для того, щоб отримати якусь цікаву нову інформацію, яка відбувається в світі, тобто які сучасні новини.
Ну, скорее всего, для развития, в первую очередь. Да, для игр, для развития и для учебы.
Для мультиков.
А що ще?
Всякие фильмы там смотрю, клипы, новости.
Для, скорее всего, какой-то информации, которая очень легко и просто, что в две секунды набрал и что-то узнал нового, чего тебе надо. Ну, вот так, а как еще? <laughs> По-другому и не скажешь.
Як бачимо, мультфільми подивитися, з друзями поспілкуватися, ну, швидко якусь інформацію дістати. А для чого ще? Для більш важливих і навіть глобальних справ можна використати електронний ресурс. Про це будемо говорити із гостями студії. Почнемо із дівчини, яка сидить напроти мене, Олеся Глазунова, тренер проекту «Бібліоміст». Мої вам вітання. Володимир Давидовський, спеціаліст з інформаційних технологій у цій студії. Ну і, звісно, представник громадської організації «Запорізький вектор», а, власне, перший заступник Володимир Глазунов. Пане Володимире, з вас почнемо. Ви пропонували поговорити про проект, про національний проект, який має назву «Електронна влада». Про те, як його застосовують і чи застосовують, чи він має взагалі якісь перспективи для розвитку і для громади як такої.
Так, звісно, це дуже наріжне питання, і воно тільки но розглядалося на засіданні громадської ради при обласному, обласній раді. І, власне, були зроблені дійсно дуже корисні висновки з цього всього. І цей проект існує вже майже рік, і звіти були дуже яскраві.
Результати були?
А ось результати – це, це хто, власне, розглядає ці результати. З боку нашого уряду це був дійсно вагомий внесок, і начебто розвивається все взагалі так, як треба, згідно до планів, які були розроблені, і звіти це підтвердили. Більше того, нам продемонстрували грамоту, якому, якою нагороджена була наша обласна рада, саме з цього напрямку, і можна погодитись, що зроблено немало. Але це все відносно. Якщо ми порівняємо, як е, е, стан справ у інших областях, то ми не пасемо останніх, але є ще база росту. І, власне, е, щодо опитування е, на вулицях, так, дійсно є великий попит на ці ресурси, але попит не тільки повинен задовольняти інтереси, але й потреби. Саме на потреби треба звернути увагу.
Які потреби можна вирішити завдяки електронному уряду? Ми можемо зв'язатися, ну, образно кажучи, з прем'єр-міністром, з президентом завдяки системі.
В ідеалі так.
А, угу.
Саме так воно повинно бути. Але ми ще дуже далекі від ідеалу. Але президент, коли йшов на президентський пост, він обіцяв почути кожного. І саме на це розрахована, розрахований проект «Електронний уряд». Тобто це прямі і зворотні зв'язки. І саме зворотній зв'язок потреба облаштовувати зараз.
Угу. Олесю, сьогодні прем'єр-міністр, до речі, просить, аби про будь-які проблемні питання йому писали у Фейсбук, отак от, просто соціальну мережу. Під час вашої роботи у проєкті «Бібліоміст» ви стикнулися з тим, що багато з людей не вміють користуватися соціальними мережами, а це для мене була дивина якась.
Так, дійсно, є, є така проблема, тому що люди не знають, наскільки, е, які є можливості, які можливості дають соціальні сеті, е, мережі. Тобто бага-, багато людей тільки мають власну сторінку, там музику слухають, там передивляються відео, але вони не знають, що є багато, е, груп, є багато проєктів, е, через які можна, е, діста-, е, дізнаватися цікаву інформацію та й, власне, дійсно спілкуватися навіть з владою.
Угу.
Чи вдасться навчити людей користуватися тими самими соціальними мережами не заради розваг, а заради дійсно інформації і взаємозв'язку?
А вже ж я гадаю, що це дійсно дуже це можна зробити, і це треба робити. І взагалі-то, якщо людей вірно змотивувати, якщо їм пояснити, які дійсно є можливості, я гадаю, що люди дійсно будуть мати велике бажання навчитися цьому всьому.
Угу. Пане Володимир, як спеціаліст з інформаційних технологій, технології розвиваються, і не кожна людина може за ними встигнути. Тим не менше, як би ви оцінили стан розвитку, скажімо так, нашого суспільства в, в понятті користування тими технологіями, які пропонує ринок?
Ну, во-первых, э, вспомним о том, что еще в историческом плане не так давно информационные технологии были вообще доступны только избранному кругу узких, узкого, э, узкого круга специалистов. Да? Вот, когда э, были, как их называли, компьютерщики, и были все остальные, которые не могли непосредственно.
Ні, ну ще були військові, які завжди могли користуватися технологіями.
Да, тоже через, тоже через специалистов. Да?
Угу.
Вот. Чем дальше, тем более близким становится э, вот то, что предоставляют информационные технологии, любому желающему. То есть научиться использовать эти технологии несложно. Там интуитивно понятный интерфейс. Там возможности, которые э, совершенно очевидны для тех, кто начинает этим пользоваться. Но есть и скрытые подводные камни. Ну, во-первых, социальные сети. Хорошо это или плохо? С одной стороны, это возможность, возможность э, общения, общения в рамках небольших социальных групп, общения в рамках каких-то профессиональных групп. Да? Существуют специализированные социальные сети, скажем, для э, специалистов в области информационных технологий есть сеть, да? Вот, для музыкантов есть сеть, для э, студентов, для детей, чтобы...
Для тих, хто в пошуках роботи, для студентів, для однокласників, да.
Да, да, конечно, конечно. С другой стороны, что можно и что нельзя отдавать в эту сеть? Но сейчас на слуху у всех вот эти вот скандалы с тем, что мониторят всех подряд, да, спецслужбы американские, и не только, я думаю, американские, потому что люди выкладывают в социальные сети информацию, которая, если она станет доступна, но тем, кому она не должна быть доступна, да, человека могут шантажировать, могут получить доступ к его банковским счетам.
Угу. Угу.
Поэтому понимание, что дает вот этот инструментарий, что дают эти технологии, это очень важно. Вы должны не только позаботиться о том, чтобы у вас был широкий круг общения, много друзей, много интересных людей, чтобы были привлечены в вашу, ваши круги общения в, в этих сетях, но и чтобы вы заботились о своей безопасности. Государство со своей стороны приняло закон о защите персональных данных, но защищает персональные данные там, где есть специалисты, непосредственно отвечающие за работу с этими самыми персональными данными.
Угу.
Банки, Заводы, отделы кадров, да, вузы, приемные комиссии и так далее. Да?
А там все, власне, залишається в руках людини.
А тут все в ваших руках. То есть вы должны с пониманием пользоваться этим инструментарием и проявлять разумную осторожность. С другой стороны, мы уже увидели, как в деструктивном качестве используются социальные сети.
Угу.
Да? Вот. Э, Социальные сети — это еще и возможность для всевозможных тоталитарных сект завлекать в свои сети несчастных.
Угу.
Вот.
Зрозуміло. Лесь, ну бібліоміст — це ж не тоталітарна секта якась.
Упаси Боже. Наоборот, наша задача сделать так, чтобы люди были от этого защищены.
Угу. А в чому сутність проекту?
Сутність проєкту саме «Бібліоміст» – це зробити бібліотеки, орієнтовані на користувачів. Тобто це є така концепція, яка зветься «Бібліотека два нуль».
Угу.
Тобто всі послуги, які надають бібліотека, мають бути орієнтовані на користувачів.
Угу.
Тобто для цього мають проводитися опитування, які мають, які вже є послуги, які є популярними, які ще треба надати людям. І взагалі-то саме бібліотекарі мають вміти давати людям те, що їм потрібно. Тобто, наприклад, якщо прийде якась бабуся, вона хоче подивитися там щось по пенсії чи щось по чомусь. Тобто бібліотекарі мають вміти надати їй цю можливість. Так само і зі студентами, і з людьми, які потребують працевлаштування, і всі інші послуги.
Угу. Пане Володимире, ви казали про те, що навчити усіх майже неможливо, тому варто навчати лідерів думки, експертів думки. Бібліотекарі будуть експертами думок.
Э, Не только библиотеки, я бы хотел сказать, что, ну, скажем, все развивается по спирали, и мы возвращаемся к, ну, на, на новом уровне к тому понятию, как изба-читальня. Вот как изба-читальня была в свое время, в общем-то, очагом культуры, вот такой же она должна и остаться. Библиотека современная должна тоже предоставлять все услуги, но на совершенно другом уровне. И сначала вот э, концепцию, которая поддерживает вот этот проект, а это проект организации IREX, вот она финансирует этот проект, это не украинские деньги, но тем не менее мы должны из него взять все, что можно. Мы должны прежде всего обучить людей, которые привязаны к библиотекам, это библиотекари, которые всегда могут оказать консультативную услугу. Но дальше может не пойти, потому что наш народ, ну, к сожалению, перестает читать. Нужно вернуть его в библиотеки, но в новые обновленные библиотеки. И это может произойти, если мы будем обучать лидеров мнения. И вот такими лидерами мнения, как раз, по нашему мнению, являются, э, с одной стороны, у нас є така громада, громадська рада при обласній раді, у нас є громадська рада при міськвиконкому.
Міському
Так, у нас є студенти, студентська рада, у нас є ті громадські організації, які не приєдналися до перших двох. І, перш за все, це урядовці нашого місцевого рівня. Якщо ми поєднаємо оці всіх лідерів думки громадської, то вони будуть пропагувати це подалі.
Думки, да.
Принаймні, це філософія цього проєкту, яким опікується саме Запорізький вектор.
Угу. Я хотіла запитати, навіщо це Запорізькому вектору, тому що він не пристав ані до перших, ані до других.
Так, але філософія Запорізького вектору – це обрання саме вектору, тобто напрямок, а це напрямок у майбутнє.
Угу.
Без новітніх технологій напрямку у майбутнє неможливо.
Ну, не хочу дещо там згущати фарби, однак пан Володимир казав про те, що соціальні мережі і інформаційні технології можуть бути небезпечні. Проект «Бібліоміст» робиться не на українські гроші, на гроші проекту «Айрекс». Навіщо? Долати українську комп'ютерну неграмотність. Можливо, це якимось чином пов'язано із розвідками, із тим, ну, з отриманням інформації, знову ж таки. Не для українців це може піти на користь, а для закордонних спеціалістів. Ну, можливо, я ж кажу, можливо, це я дещо згущаю фарби, і тим не менше.
Нет, э, тем не менее, опасность такая полностью существует, мы ее осознаем, и я полностью согласен и солидарен с Владимиром Михайловичем в этом отношении. На то здесь должны быть свои специалисты, и такие специалисты у нас есть. Но их мало, а речь идет о том, что это должен быть доступ абсолютно всех. То есть речь идет о культуре. Вот. Специалисты должны формировать соответствующую культуру. И как раз вот этот проект, на чьи бы деньги он ни был, я бы с удовольствием взял деньги, и вот я имею в виду не я, а организация, от наших спонсоров на точно такой же проект. Я думаю, что это тоже не за горами. Но пока нам предлагают э, американцы эти деньги.
Угу.
Мы их честно будем отрабатывать, потому что вот согласно идеологии очень хорошая мысль и перспектива. Да, обучить наших людей прежде всего вот в проекте «Электронное правительство». Но электронное правительство — это еще не только правительство, но и самоуправление. И вот на этот уровень мы должны выйти. Вектор ставит перед собой эту задачу. Я не говорю, что мы сейчас готовы к этому, но мы должны шаг за шагом к этому продвигаться. И это философия нашей организации.
Пане Володимире, а що потрібно долати в першу чергу? Комп'ютерну неграмотність чи комп'ютерне безкультур'я стосовно використання інформаційних технологій?
Прежде всего, прежде всего инерцию мышления и инертность.
Ага.
Потому что если есть желание, то э, научиться можно всему, что угодно. Вот. И э, я не хочу, чтобы э, мои предостережения по поводу опасности социальных сетей стали прямо такой вот преградой. Да? То есть э, молоток тоже опасная вещь, можно палец прибить. Да? То есть нужно уметь пользоваться <laughs> прежде всего и сделать это осознанно. Вот. В то же время э, в современных условиях э, социальные сети — это как раз вот и есть тот механизм, который позволяет обществу самоорганизовываться. На наших глазах за последние десятилетия вырисовались блогеры, которые из никому неизвестных людей превратились в э, лидеров общественного мнения, причем транснациональных лидеров, которые не замкнуты в рамках одного какого-то государства, которые, в общем-то, влияют на умы людей в разных странах.
Угу.
Да? То есть э, есть плюсы, есть минусы.
Подолати інертність і зрозуміти.
Да? И,
Зрозуміти, що це потрібно і це корисно, потрібно кому. Ну, молодь, я думаю, що і так розуміє. Тобто люди середнього віку і старше покоління потребують саме відсутності цієї.
к сожалению, молодежь все больше ищет развлечений. А ведь тут,
Скоро будемо вчити молодь користуватися.
а вот тут как раз нужно уметь пользоваться не только для того, чтобы убить свободное время, не потратить его с пользой, а убить. И вот здесь вот проект «Библиомист» — это как раз вот шажок в этом направлении. Почему? Ну, если в крупных населенных пунктах, в городах еще более-менее есть какие-то очаги культуры, там театры, кинотеатры, да, клубы, посмотрите, что творится в селе. Зачастую, кроме библиотеки, там не осталось ничего. Ну, в лучшем случае, может быть, еще церковь, и то не в каждом.
Угу.
Вот. Поэтому задача библиотекаря, которого мы обучаем в проекте «Библиомист», стать вот этим вот центром кристаллизации, привлечь людей. Да, может быть, для начала развлечь, но развлекая, увлекать и привлекать.
І навчати.
Увлекать чтением, увлекать поиском информации, увлекать научностью. Да? То есть для детей э, нету сейчас тех журналов, которые раньше были, там «Техника молодежи» и прочее.
Ну, вони і не хочуть їх читати.
Да они, они не то, что не хотят, они не знают, что такое существует, они не знают, где эта информация.
Комп'ютер просто насправді де шукати?
Поэтому идти можно от клуба по интересам, да, который при библиотеке создается.
Від зворотнього. Угу.
Пусть дети занимаются там творчеством, техническим или народным творчеством. Да? И отсюда библиотекарь, правильно подготовленный, уме-, умелый, грамотный, хороший библиотекарь, он уже сможет увлечь этих детей.
Угу.
Ах, вы футболом увлекаетесь, да, надо же не просто мяч гонять, а почитайте. Почитайте про тех великих футболистов, которые были до нас, как они шли к своей славе, как они пришли к успеху.
Угу. Дякую. Маємо зробити невеличку перерву для того, аби подивитися зовсім маленький сюжет про бібліоміст і про те, чому навчилися користувачі цієї програми сьогодні.
Проект «Бібліоміст» має на меті впровадження сучасних технологій у бібліотеках. Прагнення навчити бібліотекарів надавати сучасні послуги, не тільки видавати книжки, а й користуватися мережею інтернет та електронними сервісами. До того ж, працівники книгосховищ повинні вміти надавати ці послуги відвідувачам. Тож почали впроваджувати комп'ютерні технології саме з обласної бібліотеки.
Ми дійсно прагнемо до такого поняття, поняття як бібліотека два нуль, тобто це бібліотека, яка є корис-, е, орієнтована на користувачів. Тобто ми все робимо, щоб користувачам бібліотек було зручніше.
Учасники проекту «Бібліоміст» свідчать, програма відкрила нові обрії у користуванні інтернет-сервісами. Відтак вони вже самі зможуть вчити відвідувачів бібліотек працювати в мережі із користю, результативно та безпечно.
После первых курсов я создала сайт библиотеки, что, в общем-то, ну, для нас это было, ну, как бы потряс... ну, потрясающе на самом деле.
Організатори проекту впевнені, їхня програма допоможе підняти престиж професії бібліотекаря та поверне повагу до самих бібліотек, перетворивши їх на дійсно необхідні та корисні центри обміну інформацією. Які категорії будуть навчатися у проєкті «Бібліоміст»? Таке запитання до Олесі Глазунової.
Ну,
Кого навчатимуть? Ну, я маю на увазі бібліотекарів, зрозуміло, а далі яких саме? На, на, на сільські бібліотеки будете робити акцент, на міські, на обласні, на які?
та я гадаю, всі, всіх треба навчати, звісно, тому що ці послуги мають бути надані усюди. І у місті, і бібліоте-, і у місті, і у селі, і всюди.
Угу.
Тому ми навчати будемо взагалі-то не, не тільки бібліотекарів, але ще й представників громади, представників влади, студентів і інші верстви населення.
Угу. А, с, скажімо так, експериментальна група вже набрана.
Ну, ми на даний момент вже пройшов перший блок навчання бібліотекарів, тобто вони вже всі, ну, це, це був перший блок, і вони всі вже перший курс пройшли.
Як довго триватиме навчання протягом?
Навчання триватиме до листопаду.
Тобто до листопада люди можуть подати самостійно заявки на участь у проєкті, чи ви все ж таки пропонуєте
Ну, так. Ну, я, я гадаю, що так, буде така можливість. Тобто буде, буде розклад тренінгів, які, які люди можуть відвідувати, так.
відвідувати? Угу. Схема семінару якогось, тобто приходять люди зі своїми комп'ютерами, чи мають принести з собою якісь листівки, чи якісь зошити для того, аби щось записувати. Як відбувається навчання взагалі?
Ну, со своими компьютерами, если они еще и помещение будут арендовать, зачем они нужны, да?
Взагалі буде не проблема, да?
Нет, на самом деле, э, ну, во-первых, э, я хочу с благодарностью упомянуть известную такую личность, как Билл Гейтс, потому что финансируются эти проекты э, через IREX фондом Билла Гейтса.
Угу.
Вот. Это чтобы люди знали. А он известен как э, человек, который э, очень много вкладывает заработанных им денег именно в развитие информационных технологий для общества, для образования во всем мире. Это касается не только Украины, это касается и тех стран, которые принято называть развитыми, цивилизованными, и тех, которые вроде бы как под эту категорию не подпадают. <laughs> Вот.
Угу.
У нас, у нас э, сейчас идут тренинги, которые э, предназначены для библиотекарей, которые сами подавали заявки на участие э, в этом проекте.
Навчання як відбувається?
Будет определенный отбор после первого блока тренингов. Вот, э, лучшие будут по итогам э, экзамена отобраны, будут продолжать дальше обучение. И в конце, по-видимому, э, их ждет какой-то проект, финансируемый опять-таки фондом, который будет иметь общенациональный всеукраинский характер, а наш опыт по проведению этих тренингов обещают распространить на соседние и не очень соседние страны. <laughs> Вот.
Угу.
Кстати, над э, проектом «Библиомист» трудится э, коллектив международный, где есть представители самых разных стран и самых разных континентов.
Угу. І все ж таки, як навчання, хочу ж дізнатися, як сама методика.
Вот, поэтому очень просто. Подали заявки люди, да, прошли э, превентивный какой-то отбор небольшой. Он связан не с тем, что нужно знать какие-то э, особенности, да, а просто э, в силу того, что нельзя обучать эффективно группу, если в ней будет, скажем, больше там, десяти-двенадцати человек. То есть вопрос только упирается в то, что э, насколько обеспечены ресурсом возможности преподавания. Поэтому любой желающий. В данном случае э, вот та, тот проект, который сейчас идет, он направлен на библиотекарей. Тот, который проект, о котором мы сегодня здесь говорим в студии, он будет э, более широко направленный. То есть туда будут привлекаться и студенты, и представители общественности, и представители, э, дабы, ну, если будет на то их воля и желание, да, э, управляющих, управляющих структур, вот, муниципальных.
Угу. Заняття три рази на тиждень, кожного дня, чи знову ж Да-да-да.
Ну да, дневник, родители в школу, если что не так. Да, конечно, безусловно. Нет, мы исходим из того, что людям должно быть интересно, они должны быть заинтересованы. Если они не заинтересованы, то о каком обучении мы, мы будем вести речь? И опять-таки, мы не можем тотально обучить всех. Вот сейчас все Запорожье, там пятьсот тысяч пришло, да, мы посадили их на большой экран, дали картинку.
Дивіться. Угу.
Вот. Нет, это, это невозможно, это нереально. То есть мы должны, как правильно говорил коллега, <laughs> дать эти знания лидерам, которые должны стать центрами кристаллизации, вокруг которых потом будут концентрироваться какие-то общественные э, объединения, формальные, неформальные, неважно, да? Это с одной стороны. С другой стороны, мы должны подготовить людей, которые сами потом смогут кого-то научить чему-то, да?
Вот. Наверное, отдельный э, вопрос – это обучение людей пользованию вот теми ресурсами, которые уже сейчас существуют, начиная от водоканала, там, допустим, да, или Нацбанка. Там же есть информация, которая, с одной стороны, полезна многим, и которые не знают, что она там есть, не могут ее найти, а с другой стороны, эти структуры, когда они создают свои сайты, они ждут определенного отклика. Должна быть обратная связь. Но если человек не знает, что от него чего-то хотят, что от него что-то ждут, то такой обратной связи, связи не будет. Поэтому нести эти знания в массы вот тоже одна из задач.
Вміти шукати на сайті так само. Е, Лесь, а на сайті Бібліоміст можна буде знайти якийсь розклад е, тренінгів, семінарів, чи сайту Бібліоміст поки що
Да.
Так, взагалі-то, звісно ж, він є.
немає? Є, да? <laughs> Ну, це вже полоз- позитивно.
Є, так. Так, просто по пошуку можна дуже просто його знайти, якщо по гуглу.
Угу.
І так, там дійсно там дуже багато цікавої інформації, там є інформація по проєктах, які йдуть зараз, які вже були, тобто можна подивитися, яких, яких саме результатів було вже досягнено, дуже позитивних насправді.
Угу.
Так, і, і можна подивитися, що буде далі, які плани будуть.
Угу. Пане Володимире, щось хочете додати, мені здається?
Так, так, я б хотів би звернути увагу на декілька, декілька деталей. Перш за все, до дві тисячі тринадцятого року цим фондом надано тисячу шістсот комп'ютерів на Україну, АЙРЕКС, так, щоб ми е, розуміли обсяг цієї програми.
Айрекс, власне. Угу.
І, власне, у Запорізькій бібліотеці облаштований клас, де дванадцять комп'ютерів, саме за цією програмою. Це по-перше. А по-друге, Запорізький вектор буде опікуватись і надалі отриманням грантів. Це грант, який ми отримали від цього саме проєкту, і ми отримали грант на розвиток цього проєкту. І надалі, я так гадаю, що Запорізький вектор буде опікуватися і розробляти проєкти на отримання зовнішнього фінансування. Тобто це ще один канал, це наш досвід, і ми будемо саме цією, цим напрямком простувати далі.
Угу. Дякую всім за розмову. Наприкінці маю зробити, ну, ось таке на згадку подарунок. <laughs> Е, Це про те, що ви були в нашій програмі. З вами прощаюся. Ще раз дякую за, за інформацію, тому що вона останнім часом стає найціннішим ресурсом. І нашим...
Большое спасибо вам тоже за то, что нас пригласили, что мы смогли свое мнение донести до широкой общественности. Спасибо.
Тоді побачимося обов'язково нашим глядачам. Е, Нагадаю про те, що наприкінці програми я завжди ставлю запитання для того, аби ви змогли дати на них відповіді і отримати невеличкий подарунок від громадської організації «Запорізький вектор». Для того, аби отримати подарунок, потрібно Ну, зберігти, скажімо так, кілька умов. По-перше, побачити номер телефону, за яким потрібно зателефонувати у середу з дванадцятої до другої години. Щосереди з дванадцятої до другої години будуть прийматися у приймальної громадської, громадської організації «Запорізький вектор» ваші правильні відповіді на запитання. А запитання сьогодні таке. Кого засоби масової інформації зазвичай називають батьком інтернету? Є три варіанти відповідей. Перший – Марк Цукерберг, другий – Павло Дуров і третій – Вінтон Сьорф. Тобто номер телефону ви бачите на своїх екранах. Телефонуєте у середу з дванадцятої до другої і відповідаєте на запитання, кого засоби масової інформації найчастіше називають батьком інтернету. Перший варіант – це Марк Цукерберг, другий – Павло Дуров і третій варіант – Вінтон Сьорф. Хай щастить, обов'язково побачимося в ефірі.